Знайомтесь, Вісенте Гомес, іспанський фахівець, який має річний контракт із правом пролонгації і відповідає в новому сезоні за об'єднану команду «Динамо», що виступає у юнацькій і молодіжній першостях української прем'єр-ліги.
Mi contacto ha sido él, ¿no? Él me ha contado un poco cómo era, pues, la idea que tenían aquí, lo que querían el doble y con 19, que era un poco lo que llevo haciendo en España durante 14 años.
Все пошло с подачи Рауля. Он рассказал идею, которая, ну, у вас сейчас есть в отношении команды 19-21.
Pues para mí ha sido un proyecto Tenido buenas, buenas tardes.
Ну, ему это показалось интересным. И этим он занимается 14 лет в Испании. Ну, то же самое, чем он занимался там. И он понимает, что «Динамо Киев» — это один из ведущих клубов Украины.
Yo estaba trabajando en España, ¿no? Y tuve esta oportunidad.
Ну, и представилась такая возможность.
Y entiendo que el Dinamo de Kiev es un club grande en Ucrania y está metido en competiciones europeas.
Отож, Вісенте Гомес здобув роботу в Києві після того, як був відрекомендований першим помічником Сергія Реброва паном Раулем Ріанчем. Та й, власне, особливих рекомендацій не потребував, бо представляє відому футбольну школу з міста Більбао, куди, скажімо, навідуються переймати досвід німецькі фахівці.
Bueno, pues él ha venido un poquito, él estaba trabajando en la base del Athletic de Bilbao, que es una buena escuela en España, de la que salen muchos jugadores.
Он пришел из команды «Атлетик Бильбао», где существует детско-юношеская спортивная школа. Он там работал, у него большой опыт работы с этими коллективами молодежными.
Y bueno, tiene experiencia en haber trabajado en todas las categorías del fútbol base y yo creo que era muy interesante que llegase al Kiev, al Dinamo, y plantease cuál era la forma de trabajar en la escuela del Athletic Bilbao y la forma de trabajar en España.
И я думаю, что его знания пригодятся для молодежной команды «Динамо Киев». Можем сказать так, что Испания является пионером в этом обучении.
Це призначення зумовлене ще й тим, що з нового сезону всі колективи клубної піраміди, а особливо перспективна доморощена молодь, мають перебудуватись під тренувальний процес і модель гри першої команди з її чисельними варіаціями.
Bueno, no es exactamente el sistema de juego, es el modelo de juego.
Те игроки, которые являются перспективными для первой команды, чтобы они уже имели тактико-техническое мышление, которое бы позволило им влиться в коллектив первой команды.
Intentamos que la gente que pueda tener opción de llegar al primer equipo, pues venga con los fundamentos técnicos, tácticos adecuados para adaptarse a lo que queremos en el primer equipo.
Рівень того ж Віктора Циганкова та Ігоря Харатіна, які працювали з першою командою на літніх зборах в Австрії, поки що недостатній для того, щоб закріпитися в обоймі Сергія Реброва. Ці хлопці, як власне і решта гравців молодіжного «Динамо», мають добре попрацювати над собою, насамперед в тактичному розумінні нових вимог.
Hay una cultura táctica mayor. España tiene de las mejores culturas tácticas que hay en Europa.
Да, потенциал у них есть, большой потенциал, они могут вырасти в хороших футболистов, но на настоящий момент им еще много не хватает в технико-тактическом плане.
No solamente mejor que Ucrania, mejor que Rusia, en muchos sitios. Los chicos en España de 10, 11, 12, 13, 14 años ya están con pensamientos tácticos trabajando Entonces, aquí ahora mismo, pues lo que notamos que tienen un gran potencial técnico, un gran potencial físico, pero los fundamentos tácticos están un poquito más retrasados que en España.
Они должны Набраться опыта, закаляться для того, чтобы быть на уровне тех игроков, которые соответствуют уровню первой команды. Но в отличие от тех ребят, которые прошли подготовку в юношеском футболе, в детско-юношеской команде в Бильбао, чувствуется вот эта разница.
Son jugadores que tienen muy buen futuro y muy buen porvenir dentro del fútbol. Tienen condiciones para jugar, pero todavía les falta bastante para poder competir en la élite. Hay
Це фрагменти передігрового тренування. Молодь «Динамо» готується до календарного матчу з «Олімпіком» в рамках третього туру молодіжного чемпіонату. Серед нововведень іспанського фахівця тактична вправа без м'яча.
Ну, это как бы для нас новое упражнение. Здесь надо, чтобы игроки правильно держали структуру на поле, перемещались, открывались. Сначала это делаем без мяча, а потом, когда привыкнем уже, наверное, будет с мячом.
Наступний етап – моделювання. Гра час від часу зупиняється. Тренер пояснює, як і куди потрібно здійснювати переміщення, акцентує увагу кожного виконавця на тих чи інших функціях на полі. Наприкінці відпрацювання стандартів та награвання комбінацій після подачі м'яча від кутового прапорця чи зі штрафного. Засвоєний матеріал потрібно показувати наступного дня в офіційній грі.
Он начал требовать, чтобы мы больше контролировали мяч. Больше, ну, когда есть возможность играть вперед, играть вперед, когда надо сохранить, лучше сохранить мяч, не обострять, когда 50 на 50. Ну, то у меня ну, практически остались те же функции, как можно больше подать, обыгрывать, забивать голы. Ну, то, что, может, сейчас начал больше работать на оборону, чуть-чуть структура игры поменялась, не надо смещаться больше в центр. Ну, вот это почти та же самая схема, что 4-5-1. Мы по ней играли. Ну, мне удобно в нее играть, вот так как большое количество футболистов в центре поля снабжает мячами на фланге. И у нас есть работа, и у них есть.
А в конце тренировки он вам что-то объяснял, вы смеялись, это были анекдоты?
<laughs> Да нет, он спрашивал, или все понятно по стандартам, если нет, чтобы мы спрашивали, чтобы завтра в игре не было такого, что мы будем наигрывать одну комбинацию, кто-то не туда побежит, и чтобы не было контратаки в наши ворота, и мы не терялись.
Ну и что было здесь смешного?
<laughs> Да не, он подшучивал над нами, спрашивал, или все понятно, там он еще не понимает некоторых слов, так по-своему там объясняет, мы так поулыбались, да и все.
Серед завдань молодіжного «Динамо» під керівництвом нового фахівця готуватися до рівня першої команди, а також здобути чемпіонство. Власне, півзахисник Орест Кузик і його партнери мають надію, що Вісенте Гомес допоможе їх реалізувати, а значить, виведе на європейський рівень розвитку.